У кожного своя гра. Моя – це шахи, люди, саме життя. Шахи навчили мене головному. Кожен хід має сенс. Але найважливіше – бачити гру наперед і постійно вчитися та розвиватися, не зупинятися. Я Олександр Кучеренко. Понад тридцять років я працюю з керівниками, командами, власниками, тими, хто щодня приймає складні рішення. У шахах, як і у житті, до речі, не завжди найсильніші фігури вирішують гру. Вирішує команда, ритм, мислення. У мене п'ять вищих освіт, включно з університетом міста Манчестер та званням кандидата наук. Я навчався в Гарварді, Інсіаді, Вортоні, але головні мої вчителі – це люди, і їх десятки тисяч. У своїх програмах я не просто навчаю та розвиваю, я допомагаю знайти відповіді на питання, як зібрати правильну команду, як розвинути керівника, як перетворити хаос на систему. Я провів тисячі тренінгів та виступів перед топ-менеджерами, власниками бізнесу, управлінців. Моя мета – розбудити, бути тим, хто стимулює розвиток. Моя експертиза – це лідерство, управління командами, стратегія, ейч ар-системи, культура, продажі, комунікації. У кожній програмі багато практики, яку я сам втілював у великих проєктах, від створення ейч ар-системи до трансформації корпоративної культури. Мене надихає одне – бачити, як люди виростають, стають лідерами, трансформують себе і бізнес. У світі, де штучний інтелект може створити бізнес-план, презентацію, програму, єдине, що він не створить, це тебе. Бо людська раціональність, емоція, драйв і є головною перевагою епохи штучного інтелекту. Штучний інтелект не вміє любити, а я вірю, тільки любов до людей, емпатія, справи можуть створити справжню команду зірку, а не команду зірок. І я точно знаю, перемагає не той, хто зробив більше кроків, а той, хто зробив найбільш ефективні, з правильними людьми поруч.